5 мільйонів чоловіків, повернемося до мобілізації, можуть бути залучені до лав Збройних сил України у разі затяжної.
А є чим воювати? Є чим воювати? Ну, тут же ж ви ж розумієте, перше, хто вам скаже з будь-яких, ну от я дивився там військових експертів, тих, яких я поважаю, багато хто ж говорить, що питання зараз же і не стільки в мобілізації. Питання в тому, що наші партнери, знову ж таки, не союзники, а партнери, не виконують свої обов'язки, які взяли. Я вже не говорю про це слово ленд-ліз. І ви ж бачите, воно зникло. Так що
По-моєму, пройшли терміни не подовжені.
вже все пройшло.
Все. В вересні місяці, якщо не помиляюся.
Так це партнери чи союзники так роблять? Польща що робить? Що робить Угорщина? Що робить інші країни? Що вони роблять для того, щоб ми вистояли? Ми воюємо за них. Вони вирішили бути партнерами. Ну, зараз комусь невигідно, у когось політика, у когось економіка. Ну, українці гинуть, ну то ж українці, то ж вони там щось там не договорились з цією мокшанською країною. Це їх проблема. Тому треба зрозуміти, Україна потрібна тільки українцям. І не можна приймати закони, і треба знайти тих людей, які лобіювали ці закони, які дають право іноземцям вирішального права голосу в призначенні державних органів влади. Це потрібно викорінити просто найскоріше і найжорстокіше. І знайти всіх осіб, які до цього причетні. Українці повинні вирішувати. Ми повертаємось до Шевченка, ми повертаємось до власного гімну України, що може колись ми станемо володарями у своїй країні. Так не може бути. Ми володарі в своїй країні. Треба прибирати цю меншовартість. Тому що на цьому всі наші партнери і грають. Вони нам розповідають, як нам жити. Ви не розповідаєте, як нам жити. Ви допоможіть нам. Вони щось нам говорять, що нам треба робити. В результаті ми отримуємо повністю знищену економіку, повністю знищене державне управління, повністю знищену судову систему, повністю знищену медицину і освіту.
Угу.
Почекайте, це ж ви робили. Вони ж скажуть, ні, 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 ми не робили, ми тільки радили, ми тут взагалі, ми вміли, та ви ж самі зробили.
Але в нас дуже багато спецпредставників з кожної країни і в кожній галузі, і наглядачів.
От я про це. Да, і наглядові ради.